Цього дня у музеї оселі родини Франків, що у Підгірках, зібралися представники громади, краєзнавці та школярі. Причиною цього зібрання, окрім вшанування пам'яті Антіна Могильницького, 200-річчя з дня народження якого відзначалося 3 березня, було і те, що серед експозицій музею з'явився ще один експонат – бюст нашого видатного земляка. Автором цієї гіпсової з бронзовим напиленням скульптури є відомий калуський митець Ігор Семак, який власноручно передав свій дар директорові музею родини Франків Лідії Іваницькій.
Добре би було щось приурочити до 200-ліття від дня народження славного вашого земляка Антіна Могильницького. Виникла така ідея зробити такий скульптурний портрет. От, і з того часу я з задоволенням погодився на цю справу. Мені це цікаво. Цікаво, тому що в процесі роботи над скульптурою теж пізнаєш багато, щось читаєш, щось знайомишся з матеріалами. От. І як результат цієї роботи появився такий скульптурний портрет Антіна Могильницького. І сьогодні я хотів би його, ну, наскільки це дозволяє, урочисто подарувати музею. Надіюсь, що він знайде своє достойне місце в експозиції музею. І сюди будуть завжди приходити діти, і взагалі відвідувачі будуть черпати інформацію про вашого славного земляка Антіна Могильницького.
Під час церемонії передачі скульптури виступили директор музею Лідія Іваницька, депутат міської ради Леся Кирилович, відомий краєзнавець Микола Когут та поетеса Оксана Тебешевська, які ознайомили присутніх з основними віхами життя, творчості та громадської діяльності Антіна Могильницького. А восьмикласники загальноосвітньої школи номер 8 під керівництвом викладача української мови та літератури Марії Шевчук продекламували уривки з поезії свого видатного земляка.